Готуються наступні кроки. Президент Зеленський представив американським політикам план перемоги України. Реєстр пошкодженого майна, на яку допомогу можуть розраховувати громади. Реабілітація ветеранів, як через спорт захисники та захисниці адаптовуються до мирного життя. Президент України Володимир Зеленський представив президенту США Джо Байдену план перемоги. Під час зустрічі лідери обговорили дипломатичні, економічні та військові аспекти його реалізації та доручили своїм командам провести інтенсивні консультації щодо подальших кроків втілення плану. Зеленський подякував Сполученим Штатам Америки за потужну підтримку у боротьбі з російською агресією. У відповідь Джо Байден оголосив про збільшення обсягів безпекової допомоги Україні, щоб посилити можливості протистояти Р Ф.
We deeply appreciate that Ukraine and America have stood side by side from the very first moments of this terrible Russian invasion.
Ми глибоко цінуємо те, що Україна та Америка стояли пліч-опліч із перших митей цього жахливого російського вторгнення. Ваша рішучість неймовірно важлива для нашої перемоги.
Your determination is incredibly important for us to prevail.
Сьогодні ми маємо новий пакет підтримки сім і дев'ять мільярда доларів.
Yesterday we had, you said, we had the G seven plus meeting on Ukraine's reconstruction with more than thirty countries participating, and it was a truly helpful format.
Це дуже величезна допомога. Я порушив перед президентом Байденом питання плану перемоги. Сьогодні ми готуємося обговорити деталі для посилення плану, скоординувати наші позиції, погляди і підходи.
We must restore normal life, and we greatly value your
Ukraine going to prevail in this conflict.
Україна переможе в цьому конфлікті, і я бачу два ключових моменти.
And I see two key pieces. First, right now we have to strengthen Ukraine's position on the battlefield.
По-перше, зараз ми повинні змінити позиції України на полі бою, і саме тому сьогодні я з гордістю оголошую про новий пакет безпекової допомоги на суму два і чотири мільярда доларів.
And that's why today I'm proud to announce a new two point four billion dollars package of security assistance.
Я також доручив Пентагону виділити всі кошти, що залишилися в межах безпекової допомоги, які були призначені для України, до кінця мого терміну, тобто до двадцятого січня.
I've also directed the Pentagon to allocate, to allocate all the remaining security assistance funding that has been appropriated for Ukraine, period, by the end of this, my term.
Подробицями плану перемоги України Володимир Зеленський поділився із віце-президенткою США і кандидаткою в президенти Камалою Гарріс. Він наголосив на важливості координації дій між Україною та Сполученими Штатами для досягнення справедливого миру та завершення війни. Український лідер підкреслив, що головним завданням є захист українських родин і дітей від агресії та путінського терору. У свою чергу Камала Гарріс заявила, що будь-які пропозиції щодо передачі українських територій Росії не є миром, це скоріше капітуляція. Віце-президентка підтвердила непохитну підтримку України та наголосила на важливості захисту демократичних цінностей у всьому світі.
Путін може вже націлюватися на Польщу, Балтійські держави і інші союзники по НАТО. І якщо Путіну дозволити це зробити, він знагліє ще далі. І історія нагадує те, що Сполучені Штати не можуть і не мусять ізолювати себе від решти світу. Ізоляція не є замкненням в собі. Отже, Сполучені Штати підтримують Україну не з благих намірів, а тому, що це в наших стратегічних інтересах.
Ключові пункти плану перемоги президент України обговорив під час зустрічі з двопартійною делегацією Сенату США та двопартійною делегацією Палати представників Американського конгресу. За візитом українського президента до Сполучених Штатів уважно стежили у Кремлі. Речник російського диктатора Пєсков у традиційному стилі заявив, що демократичний світ росіянам не указ і змусити Москву закінчувати війну ніхто не може.
Найголовнішим в плані перемоги є надання необхідної військово-технічної допомоги Україні, насамперед сучасної зброї, далекобійної зброї. І важливим, важливим компонентом плану перемоги є також гарантії. Зокрема, найбільш важливою гарантією безпеки України в майбутньому є повноправне членство в НАТО.
Ми очікуємо на те, що це буде почуто і що будуть зроблені відповідні кроки, тому що Україна сьогодні бореться не тільки за свою незалежність і своє майбутнє, але й за весь світовий порядок, за міжнародне право, і це важливо для всіх цивілізованих країн на планеті. Тому наше завдання доносити цю думку. Дуже важливо, що врешті-решт відбудеться зустріч президента з усіма кандидатами в президенти С Ш А. Це дуже важливо. І Україна не має права бути частиною внутрішньої американської політики. Це точно не в наших інтересах. Нам потрібна підтримка і республіканців, і демократів.
Для нас важливо, щоб одного дня, коли Росія зможе зрозуміти, що вона не може вести більше війну, ми вже мали частину своїх територій деокупованими. Для цього нам потрібна зброя. І щоб ми мали міжнародний тиск, який дозволить нам нарешті закінчити агресію Росії. І це боротьба, яку ми повинні проводити двадцять чотири на сім. Ми це робимо, і для цього військова підтримка, яка зараз надається Сполученими Штатами, є ключовою.
Ми очікуємо дозвіл на далекобійні удари, також далекобійну зброю, також можливість використання еф шістнадцять і інших, скажімо так, літаків Су, які у нас є, і для них потрібен Б К, бойовий комплект, тобто ракети, які в тому числі, в тому числі і дальнобійні. І я сподіваюся, що, що пакет військовий, він і мається на увазі, що це пакет перемоги.
Насамперед, це системне, послідовне і збільшення нарощування поставки зброї, боєприпаси, також обмундирування щодо комплектування новостворених бригад. Ну і, звичайно, макрофінансова підтримка.
Попри війну, Україна продовжує працювати над тим, щоб дати молоді більше можливостей. Ба більше, держава має амбітні плани реформування публічного врядування задля залучення молодих спеціалістів. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко на форумі «Європейська інтеграція та молодь. Від викликів до можливостей» зазначив, що плануються зміни й у державній службі.
Відтак більше дверей відчиниться для молодих українців і у сфері освіти, враховуючи, що у статусі повноправних членів Є С нас очікують квоти в різних європейських структурах, а тут без нових кадрів ніяк.
Молодь не лише майбутнє України, а й теперішнє. Саме молодому поколінню в Є С жити довше, ніж нам. Якщо говорити відверто, тому саме їм зараз вчитися, дізнаватися, як працює Євросоюз і що це означає для країни, щоб надалі безпосередньо цим займатися.
Ми зараз маємо вимоги про перевірку а, законів, вона не завжди виконується на а, гендерну чутливість, та? Тобто чи воно відповідає стандартам. А, це м'яка вимога, але з посиленням євроінтеграції вона буде все жорстче і жорстче. Аналогічна історія буде і з перевіркою на молодіжну чутливість, якщо ви її відстоїте. І це зараз питання взагалі глобального молодіжного руху, так, щоб оце нічого для нас без нас, а я погоджуюсь, молодь сучасне, але молодь і величезний вклад в майбутнє.
Усі об'єкти нерухомості, які постраждали від російської агресії, вносяться до спеціальної електронної бази реєстру пошкодженого та знищеного майна. Це важливий інструмент для забезпечення збору, обліку, обробки та зберігання інформації про пошкоджені та знищені об'єкти різного типу, всю житлову, транспортну та соціальну інфраструктуру, зазначила голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування Олена Шуляк. До реєстру вносяться й дані про відновлювальні роботи. Парламентарка наголосила, що саме електронний реєстр є основою для визначення розмірів компенсації за завдані збитки. Для цього розроблено та впроваджено програму «Є відновлення», а з серпня минулого року ще й власники знищеного житла отримують житлові сертифікати для придбання нового помешкання. Наразі через портал і застосунок «Дія» українці подали майже триста тисяч заяв про пошкоджене або знищене майно. Дані української електронної бази є верифікованими та підтвердженими громадами або військовими адміністраціями, тому використовуються для роботи з міжнародним реєстром збитків, стверджує Шуляк. За її словами, в державі ведеться повний облік руйнувань і того, що відновлюється, і вже залежно від того визначається рівень допомоги громадам.
Вся ця інформація також аналізується безпосередньо Міністерством відновлення. І на сьогодні я можу сказати, що в державі є а, можливість аналізувати всю цю інформацію, приймати відповідні рішення стосовно того, що в пріоритеті, що не в пріоритеті, дивитись, наскільки а, там збільшується, наприклад, руйнування, де там потрібно підсилити допомогу якійсь громаді чи якійсь області.
Залучення захисників та захисниць до спорту – одна з важливих умов реабілітації та адаптації їх у мирне життя, адже спортивні заняття допомагають ветеранам війни подолати фізичні та психологічні травми.
Відновити втрачену впевненість у собі, соціалізуватися та знайти нову мотивацію в житті. Задля цього держава має створити належну спортивну інфраструктуру в усіх регіонах, де можливо, і збільшити кількість спортивних змагань, а також розширити мережу безбар'єрних закладів, каже народний депутат Василь Вірастюк. Особливо акцентує увагу на потребі забезпечити осіб з інвалідністю спеціальними спортивними протезами, адже для заняття певними видами спорту звичайні протези не підходять. Василь Вірастюк разом з командою ще з дві тисячі п'ятнадцятого року проводять спортивні змагання для ветеранів війни, і щороку охочих взяти участь у них тільки зростає.
Ми підготували зміни до постанови Кабінету міністрів, щоб зменшити термін отримання спортивного протезу з терміну рік до півроку. На нашу думку, це би додатково змотивувало ветеранів займатися фізичною культурою і спортом, тому що поки ветеран користується навчальним протезом, який йому надає держава, і потім він отримує вже постійний протез, але а, протез, яким він може користуватись в повсякденному житті, але він не завжди, не завжди е, підходить, і він не витримує навантаження, якщо ми говоримо про м, серйозні тренування і виступ. Е, Для цього йому потрібен спортивний протез, який витримує вже там достатньо серйозні навантаження, в якому можна, на якому можна бігати, на якому можна стрибати, виконувати вправи зі штангою.